19 серпня у селі Іскрівка відкрили Алею Слави. Цей день об'єднав односельчан, рідних полеглих воїнів та керівництво громади. У тиші звучали їхні імена, а сльози на очах рідних поєднувалися з гордістю за мужність синів України. Наші земляки, чиї імена викарбовані на Алеї Слави, назавжди залишили слід у нашій пам'яті.
Старший солдат Конопатенко Анатолій Іванович. Йому навічно 58. Солдат Опришко Максим Володимирович. Йому навічно 30. Солдат Сидоров Сергій Миколайович. Йому навічно 46.
Солдат Омельянчук Віктор Донатович. Йому навічно 51. Матрос Миткий Владислав Іванович. Йому навічно 29.
Шановні присутні, дорогі родини загиблих героїв, ми з вами зібрались на відкритті Алеї Слави, місце, де вічно житиме пам'ять про наших мужніх захисників, про наших мужніх односельців, які віддали життя за свободу та незалежність нашої України. Ми зібрались, аби вшанувати пам'ять наших героїв, адже це найбільший біль для кожного з нас. Кожен портрет – це історія мужності, відваги, патріотизму. Кожен з наших хлопців – це частина великого списку загиблих воїнів в цій страшній війні. Будучи різними за віком, за професією, всі вони захищали Україну і віддали за наше відносно мирне сьогодення, за незалежність та свободу найцінніше – власне життя. Відкриваючи Алею Слави, ми з вами маємо не тільки вшановувати пам'ять, але й висловлювати глибоке співчуття їхнім родинам. Доземно вклоняюся всім рідним наших героїв, матерям, дружинам, дітям. Дякую за справжніх патріотів та вклоняюсь перед їхнім подвигом. Вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
Тут, біля портретів та квітів, кожен відчуває – пам'ять живе, а подвиг героїв – це заповіт для наступних поколінь.
Там журавлі летіли клином, вечірнє небо за село, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, махнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся.
Почувши голос від вікна. Мамо, мамо, і крикнув криком журавлине. Мамо, мамо, і я злетів ввись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ми живі, а ми живі тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо ангелом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів. Вдивляється у небо синє, мов хто за хмар чекає мить, а ключ у небі журавлині, махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.